Ввечері 1 лютого біля пам'ятника святому апостолу Андрію Первозванному на території національного заповідника Херсонес Таврійський віряни змогли побачити та доторкнутися до однієї з найбільш шанованих святинь християнського світу – дарів волхвів. Святиню супроводжувала делегація ченців Афонського монастиря на чолі з намісником архімандритом Парфенієм. У заході, зокрема, взяли участь командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Лін та члени Військової ради Українського військового флоту.
Урочиста зустріч святині відбулася в суботу 1 лютого о 23 годині. Віруючі та священники зустріли її біля пам'ятника святому апостолу Андрію Первозваному на території Херсонеса. Дари волхвів перебували для поклоніння віруючим у Свято-Володимирському соборі до 16 години 2 лютого. Протягом ночі з суботи на неділю був відкритий вільний доступ до святині.
А вот сегодня, посмотрите, сколько людей пришло. Я это расцениваю как то, что тревога людей на душе. Кроме святости, кроме веры, кроме значимости даров волхвов, знаменательного события, я думаю, что еще играет большую роль то, что происходит сегодня в Украине, оно тоже тревожит людей, и люди ищут защиты. Поэтому хотелось бы обратиться ко всем политикам: не пугайте людей, а успокаивайте. Делайте все, чтобы людям было спокойно, благополучно.
Дари волхвів – це одна з небагатьох реліквій, пов'язаних із земним життям Христа, яка збереглася до сьогоднішнього дня. Вона являє собою золото у вигляді 28 невеликих підвісок різної форми, майстерно прикрашених орнаментом в техніці філігрань. До кожної з цих золотих пластин на срібній нитці прикріплені намистини, які складаються із суміші ладана та смирни. Дари зберігаються в 10 ковчегах ризниці монастиря Святого Павла на горі Афон. Вперше за 500 років дари волхвів залишили Грецію і вже були представлені в Москві, Санкт-Петербурзі, Мінську та Києві. До них клонилося більше мільйона людей.
Ждем святые дары Господа. О, вот пришли встречать. Мы очень рады, что к нам едут, что привезли, что нас посещает такая святыня.
Это первый раз, конечно, поэтому, естественно, волнение и, так сказать, ожидание чуда. А просветление в душе в первую очередь и надежда на будущее.
Что ждем? Мира, добра, любви, благополучия ждем от Господа, чтобы Он дал всем людям, Украине нашей, России.
В неділю о 16-й годині дари волхвів перевезли з Херсонеса на Графську пристань, де їх зустріли командувачі двох флотів – Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Святиню провезли на катері Севастопольською бухтою, освячуючи води Чорного моря і військові кораблі двох держав.
Выдающееся событие. Впервые в истории христианства дары волхвов посетили Украину и, в частности, город Севастополь. Бог всегда рядом с моряками, потому что в море без Божьей благодати, без Божьей помощи невозможно. Я всех поздравляю с этим праздником.
Наступне місто, де будуть виставлені дари – Волгоград, який пережив місяць тому серію страшних терактів. Організатори сподіваються, що святиня принесе туди мир і спокій. 5 лютого дари волхвів повернуть на гору Афон.